Вітаю вас на руханці. Сьогодні, дівчата, ми з вами попрацюємо над профілактикою утворення холки. Вдовій горбик його ще називають, так? А взагалі це набряк, який у нас виникає в районі сьомого шийного хребця через те, що у нас слабкі м'язи шиї, які не можуть утримувати голову, якщо голова постійно в такому стані, і організм наш формує подушку безпеки. Тому в холці є свій, як вам сказати, сенс, але вона не про здоров'я і не для здоров'я. Звичайно, таким організм чином, як вам сказати, укріплює це місце слабке так, щоб голова взагалі не впала вниз, а щоб взагалі якось її утримати, цю вагу голови. Тому формується ця холка. Але з холкою треба працювати, треба прибирати цей набряк, треба покращувати циркуляцію крові в цьому місці, рухати більше м'язами. Так? Взагалі, утворення холки, воно може залежати від стану, не може залежати, а залежить від стану грудного, верхнього грудного відділу, від стану наших лопаток, наскільки лопатки рухливі, наскільки ми можемо відводити лопатку, приводити, так? Від стану цього регіону. Тому, коли у нас є холка, нам важливо працювати з регіоном, з лопатками, з регіоном між лопатками. І сьогодні вправи будуть саме на цей акцент зроблені, тому давайте переходимо до роботи. Ми сідаємо спочатку в позу по-турецьки. Ви можете сісти в позицію на коліно, опертися в п'ятки, як вам зручно. Взагалі я люблю сидіти в позиції по-турецьки, тому що це для жінок це терапевтична поза. Зразу вам кажу. Тому сідаємо, можна під попу підкласти подушку, якщо ви відчуваєте, що спинка прогинається дугою. Спина у нас рівна. І давайте з цієї позиції ми зробимо просто з вами таку розминочку, почнемо. Рухаємо трошечки, розімнемо, покращимо еластичність грудного відділу. Ми руки в сторону, витягуємося грудною кліткою вперед в діагональ. Тут робимо вдих. І потім, прокручуючи таз, роблячи задній нахил тазу, лобок тягнеться до пупка, вигинаючи спинку дугою, грудний відділ прогнувся дугою, тут робимо видих. Знову пішов наклон тазу вперед. Ми ніби ззаду хочемо розкрити сідничні бугри, руки пішли в сторону, прогнулися, потягнулися грудиною вперед, тут вдих і видих. У нас таз включається в роботу, але драйвером руху є грудна клітка. У нас клітка запускає рух. Вона то розкривається, то закривається, прогинається хребет дугою. Таз включається в цей рух, іде нахил тазу то назад, лобок тягнеться до пупка, то вперед розкриваємо сідничні бугри. І так працюємо. Видих. Тут вдих, розкрили. Тут видих. Напрягли м'язи живота на видиху. Тут вдих. І ще раз. Видих. І вдих, видих.
Чудово. І тепер позміщуємо плечі в сторону. Як вам сказати, не тільки плечами рухаємо, а взагалі рухаємо хребтом. Плече йде в сторону, але у нас вписується в цей рух весь хребет, вся спинка йде ніби такими хвилями, ніби ми танцюємо. Одне плече в сторону, інше. І у нас танцює майже все тіло аж до самого тазу. У нас рухається хребет, дуже класна така розминочна вправа для еластичності хребта. Ніби танець такий. І дихаємо, тут вільно дихаємо, як вам зручно. І тепер об'єднуємо ці дві вправи, ніби ми робимо таке коло, малюємо. Ми ніби малюємо коло грудною кліткою. Грудна клітка назад, грудна клітка в сторону, потім вперед, в іншу сторону. Потягнулися плечем, в іншу сторону плечем. І малюємо такі кола. Також вправа класна для еластичності грудного відділу та еластичності всього хребта. І в іншу сторону. Цю вправу можна робити в будь-якій позиції, сидячи, стоячи, сидячи на стулі, коли ви працюєте, у вас робочий день, наприклад, ви не можете встати, та прям сидячи на стулі, візьміть та покрутіть оці кружочки. Розімніть трошки свій хребет. Угу, чудово, супер. І тепер беремо з вами стрічку. Якщо у вас є спаяна, беріть спаяну. Можна взагалі без стрічки зробити, взяти, заложити руки за голову і робити з руками. У мене є стрічка, я зроблю стрічкою. Ми обхвачуємо свою голову ззаду, так? На потилиці, ручки трошечки вперед, і з цієї позиції, трошки ближче руками переберіться, і давайте з цієї позиції ми просто головою давимо на свою стрічку і намагаємось голову відвести назад. Давимо стрічку на вдиху, надавили, на видих, повернули назад, розслабили. Знову вдих, головою надавили на стрічку, укріплюємо м'язи шиї, видих, розслабили, повернули назад. Знову вдих. Надавили потилицею на стрічку, відчуваєте, так, опору стрічки і видих. Повернули назад, розслабили. Знову вдих, голова пішла назад, ніби підборіддям ми трошки тягнемося до своєї шиї. І видих. Вдих і видих. Повільно працюємо, якщо немає стрічки, взяли ручки в замок, за потилицю. І так само ми давимо потилицею в руки, а руками ми просто трошечки давимо, чинимо опір. І видих. Розслабилися. Знову вдих. Надавили потилицею в руки свої в замок. І видих. Розслабилися. І ще разок. Вдих.
І видих, розслабилися. Чудово. Переходимо, змінюємо позицію, переходимо в 4 точки опори. Ага, беремо стрічку, беремо таку стрічку. Нема стрічки, візьміть собі капронові колготочки. У нас одна рука фіксує стрічку, 4 точки опори. Пам'ятаємо, що це таке: руки, ноги 90 градусів. Так, у нас долоні під плечовими суглобами, коліна під тазостегновими суглобами, 90 в тазостегновому, 90 в колінному суглобі градусів. Спина рівна, не прогинаємося, не провисаємо, трошечки потягнулися лобком до пупка, але у нас сідничні бугри розкриті. Ми отак таз не підкручуємо, сідничні бугри розкриті, м'язи живота включені в роботу, спинка рівна. Однією рукою ми утримуємо стрічку, іншою рукою захватіть стрічку і починаємо з вами робити такі повороти. Ми рукою витягуємо стрічку і трошки розвертаємо корпус, таз залишається на місці, ми трошки розвертаємо корпус в сторону, грудну клітку. Вдих, видих. Відчуваємо, як стрічка натягується, і нам достатньо тут добре доводиться прикласти сили для того, щоб відвести в руку в сторону. Видих, вдих і видих. Або давайте тут вдих внизу, а тут видих. Так, мабуть, буде зручніше. Вдих і на зусиллі видих. Бо ми прикладаємо силу, а силу краще прикладати, коли ми вдихаємо повітря. Видих. Вдих, повернулися. Видих, трошки розкручується грудна клітка в сторону. Поглядом дивимося на свою руку. Видих. Ага, відчуваємо, як працює у нас. Рука працює і працює зона між лопатками. Тобто, коли ми відводимо руку, у нас лопатка, вона то приближається до хребта, коли ми пускаємо руку, віддаляється, розкривається лопатка. То приближається, то розкривається, віддаляється. Давайте змінюємо тепер ручку, іншою рукою будемо робити те саме. Все, іншою рукою зажали тепер, рукою, яка працювала, зажали стрічку, іншою рукою взяли стрічку в руку і поїхали. Вдих, повернули назад, видих, розслабилися. А, ні, тут вдих ми, а тут видих. Вдих, видих. Відчуваємо, як у нас рухається лопатка. Вона то приближається до нашого хребта, коли пускаємо руку вниз, віддаляється. Приближається, віддаляється. Видих.
Видих. Вдих, повернулися. Голова продовження шиї. Голову не закидуємо назад, не пускаємо вниз. І ще два рази. Видих. Видих. Навіть якщо ви будете робити це без стрічки, стрічка вона укріплює м'язи, так, робить їх сильнішими, але якщо без стрічки ви робите, то можна робити просто на мобільність, на рухливість, так, цієї зони. Просто ручку підняли, опустили, підняли, опустили. Таких вправ, ну, просто дуже багато різних комбінацій вправ. Все, стрічку ми прибираємо, вона нам не потрібна. Відчуваємо, хто працював вже зі стрічкою, відчуваємо, так, що в цьому місці ми ніби так, знаєте, добре потягали гантельки, да, що так відчувається в зоні лопатки. Залишаємось в позиції 90 на 90. Так само у нас рівна позиція спини. І тут ми будемо з вами просто провалюватися вниз грудною кліткою. Спинка рівна, але ми тягнемося грудиною вниз, просто грудиною вниз, так? Все інше не змінює своє положення. І відчуваємо, і коли ми провалюємось грудиною вниз, ми відчуваємо, як лопатки у нас зводяться, тягнуться одна до одної, зводяться ближче до хребта. І потім, виштовхуючи себе, роблячи опору в долоні, виштовхуємо грудну клітку вверх, лопатки розійшлися в сторону, розкрилися. Широка позиція спини в грудному відділі. Тут ми провалилися грудною кліткою вниз, лопатки зійшлися разом і виштовхнули себе руками, розкрилися лопатки, ручки постійно у нас рівні, ми їх не згинаємо в ліктях. У нас рухається тільки грудна клітка, вона то провалюється, вдих, то видих, повернулися назад. Або тут вдих, а тут видих, так зручніше. Вдих, розкрили лопатки, виштовхнули себе наверх, видих вниз. Вдих, тут видих. І так працюємо. У нас рухаються лопатки, вони то зводяться, то розходяться в сторони. Голова позицію не змінює. Якщо ви хочете трошки ускладнити цю вправу і більше включити м'язи живота, щоб вона була більш такою комплексною, щоб ще краще попрацювали м'язи живота на укріплення. Дивіться, ми стаємо в позицію полупланочки, напівпланочки, так? У нас опора в коліна, в голені, в стопи. Тут не провалюємося, підтягнули себе, живіт у нас активний. І з цієї позиції ми робимо те саме. Треба трошки, може, ширше руки поставити. Ми грудну клітку опустили вниз, виштовхнули себе наверх. Лопатки зійшлися, лопатки розійшлися. Лопатки Зійшлися і розійшлися в сторону. Тут вдих, тут видих. Вдих, видих. Ця вправа вже потребує, знаєте, більшої такої фізичних сил, тому що тут ми робимо її з позиції полупланочки. Тут працюють активно м'язи пресу. Давайте ще два рази. Вниз, вверх. І останній раз. Вниз і вверх. І йдемо в позицію дитини.
І з цієї позиції давайте з вами просто подихаємо, але подихаємо з акцентом на розширення саме грудного відділу. Намагайтесь так, щоб у вас розширювався верхній грудний відділ, зона між лопатками, зона лопаток і також зона наших ребер. Робимо глибокий гарний вдих. Відчули, як розширилась грудна клітка, вона така, знаєте, розійшлася в сторони вперед і назад, ніби як повітряна кулька надулася в повітря, і видих. І зменшилися в об'ємі, розслабилися. Знову вдих і видих. Повільно і глибоко. І давайте останній раз. Навіть може щось і похрустувати десь, це нормально, тому що від дихання дуже важливо, коли ми хочемо покращити мобільність якогось регіону, дуже важливо підключати дихання, тому що від дихання
взагалі залежить мобільність, еластичність хребта, рухливість нашої спини, грудного відділу рухливість залежить від дихання. Це такі речі, які взаємопов'язані, взаємозалежні. Дихання від стану мобільності хребта і мобільність хребта залежить від того, наскільки у вас функціональне об'ємне дихання. Тому що насправді наша грудна клітка дуже рухлива, ребра, хребет, це все анатомія, так, нашої грудної клітки, вона побудована так, що вона у нас дуже добре вміє розширюватися і стискатися, розширюватися і стискатися. Тобто є така рухливість, і коли це зажатість і така зажата, скожена, закована грудна клітка, це буде впливати і на ефективність дихання, ви не зможете вдихнути повітря нормально, так, об'ємно, і буде впливати на здоров'я всього хребта. Це так, ремарочка, <laughs> щоб ви розуміли, навіщо ми це робимо. Все, я всім дякую за увагу, всім гарного дня, пока-пока.